Вітаю глядачів каналу Телебачення Акцент. До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Дивіться сьогодні у випуску про наступне. Міська влада продовжує звітувати перед населенням про проведення робіт з дегазації. Переселенцям зі Сходу продовжили матеріальні виплати. Шосткинці відзначили патріотичне свято День вишиванки флешмобом у національному етнічному одязі. Учні університету третього покоління тепер дипломовані аграрії-садівники. На відкритому чемпіонаті області юні боксери міста знову довели – Шостка – місто спортивних переможців. У Шосткинському виконкомі працює оперативний штаб по ліквідації аварії. Щодня о 14 годині представники міської влади інформують населення щодо екологічного стану у місті та про роботу, яка невпинно продовжується по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
Закончить работы по грунту, да, по вывозу грунта, по сбору грунта. Значит, сроком был до 19 мая, да? Потом был перенесен 20, какой же у нас? 20, 22, 22, да?
22. Было затарено 50 бочек, на сегодняшний час уже затарено 110 бочек.
Плюс 110, да?
Нет, всего, на данный, всего 110 бочек. Вечером, ну, к 9 вечера, я думаю, будет еще плюс 50-70. Значит, по объему, который, по площади, если брать площадь за пятно это загрязнение, значит, практически полностью сняли первый слой. Вот, то есть грунт еще заражен, то есть нужно будет снимать нижний слой, плюс нужно будет снимать грунт. Вот так, так как определялись на 30 сантиметров.
Держава турбується про тих людей, які вимушені були покинути свої домівки в зоні проведення антитерористичної операції. Так, в жовтні минулого року Кабміном була прийнята постанова, згідно якої переселенцям надавалась матеріальна допомога на півроку. Нещодавно посадовці продовжили ці виплати. Тож, хто і в якому розмірі отримуватиме гроші та які документи треба принести в управління праці для продовження виплат, далі у сюжеті Світлани Євменової.
На травень місяць в Шостці було зареєстровано 592 особи, а це 387 сімей, які приїхали на тимчасове проживання з Донеччини та Луганщини. 360 родин мали право на отримання соціальної допомоги. Кошти видавали для покриття витрат на проживання або сплату комунальних послуг усім малозабезпеченим верствам населення, розповіла Тетяна Журавель, заступник начальника управління праці з соціальних питань.
Для пенсіонерів і дітей до 18 років 884 гривни на місяць. Для працездатних осіб 442 і для інвалідів 949 гривень. Мала право на виплату людина з моменту звернення і надавалася вона на 6 місяців. Припинялася ця виплата тільки особам працездатного віку, тобто люди, які на момент звернення ніде не працюють. Їм надавалася ця виплата на 2 місяці в 100% розмірі, це 442 гривни, і на два наступних зменшилась на 50%, це 221. І на наступні ще два вона припинялась.
Не отримають допомоги особи, які мають житло за межами окупованих територій, ті, у яких два або більше автомобіля, а також депозитний рахунок у банку, на якому сума більша за 10 прожиткових мінімумів. Пані Тетяна запевнила, що ці дані ретельно перевіряються управлінням праці.
Якщо люди надають, як у нас написано в постанові, завідомо недостовірну інформацію, то виплата ця припиняється в тому ж місяці, в якому вона виявлена, і відповідно проводяться всі заходи по поверненню цих коштів.
В березні 2015 року прийнята постанова, яка надає право на продовження ще на півроку виплат тим переселенцям, які отримували соціальну допомогу попередні 6 місяців.
Якщо це, як я вже сказала, це пенсіонери, інваліди і маленькі діти з батьками, то виплата продовжується тільки на них. Якщо це працездатна особа, яка на момент звернення у минулому періоді ніде не працювала, виплата їй призначилась тільки на 4 місяці, тобто на наступні 6 з березня цього року, згідно чинної постанови, вона не продовжується.
Документи, які надають право отримувати таку допомогу, це паспорт особи, яка переміщується з пропискою в зоні проведення антитерористичної операції або тимчасово окупованих територій, ідентифікаційний код, заява та довідка, що особа є переселенцем. Саме останній документ і необхідно поновити для продовження виплат.
Кожна особа, яка отримувала довідку в минулому році про присвоєння цього статусу, вона давалася довідка на 6 місяців. Тобто в більшості громадян сплинув час тут в квітні або у кого в травні, спливає час на виплату, на видачу цієї довідки, тобто 6 місяців минуло. І згідно ж цього, кожна особа повинна звернутися до нашого управління і продовжити термін цієї довідки ще на наступних 6.
Тетяна Василівна поінформувала, що чітко визначених строків, в які переселенці мають звернутися за продовженням довідки, немає. Проте, чим скоріш вони це зроблять, тим швидше поновлять виплати.
Обмежень в цьому немає, обов'язково повинна бути продовжена довідка, та, яка надавала право на цей статус. Тобто продовжується довідка і продовжується виплата.
Ну, обов'язково, якщо ж ця людина затримується на якийсь там місяць-два, тобто вона повинна підтвердити, що таке трапилось, які такі обставини склалися, чому людина не змогла прийти вчасно. Тобто вона повинна була звернутися ну, в один-два дні з того часу, як припинилась дія довідки. Наприклад, якщо вона припиняється 11 квітня, статус надавався по цей день, ну, день-два бажано, щоб вона з'явилася.
Олександра та Йосип Корженевські прибули до Шостки з міста Ясинувата Донецької області у вересні минулого року. Пенсіонери запевняють, що ні тоді, ні зараз проблем з оформленням пенсії та соціальної допомоги у них не було.
Пошло новое постановление о переселении и оформлении документов. Мы подошли, нам никаких проблем. Нам сказали, какие документы предъявить. Мы предъявили, сделали карточки, все как положено. Пошли, оформили, сделали копию, принесли сюда и отнесли в пенсионный фонд.
Олександра Власівна зізналася, що Шостка прийняла їх гостинно і за більше півроку вони звикли до цього міста. Проте заповітне бажання жінки – повернутися додому.
Хотелось мира, и чтобы вся была единая Украина, и чтобы вот это так не было переселенцев, чтобы не ездили, не бросали свои дома, не распадались семьи, не разъезжались, кто его знает где, по разным городам и селам. Вот, поэтому хотелось, чтобы все было мирно и было, как говорится, чистое небо над головой.
За продовженням довідки та оформленням грошової допомоги треба звертатися до управління праці за адресою вулиця Карла Маркса, 43А.
21 травня відзначається День вишиванки – надзвичайно патріотичне та духовно піднесене свято. Воно запрошує кожного українця до простого вчинку – одягнути вишиванку і в ній піти на роботу чи на навчання. Ця акція припала до душі багатьом шосткинцям. До акції залюбки приєднались учні 13-ї школи, які влаштували флешмоб у етнічному вишитому одязі. Наша знімальна група бачила, як все відбувалось. Валентина Балицька, директор Шосткінської спеціалізованої школи номер 13, говорить, свято вишиванки влаштовують вже вп'яте. Неповторне дійство приносить радість не тільки дітям, а й їхнім батькам та педагогам. Ще б пак, бо кожного разу воно проходить за різним сценарієм.
Натхнення беремо від спілкування з колегами, від спілкування з дітьми, від того, що вийшли на вулиці, яка прекрасна українська земля, українська природа і українські люди, звідти беремо натхнення.
День вишиванки – свято національної єдності, покликане зберегти народні традиції створення та носіння національного вишитого одягу та об'єднати українців. Від святкової атмосфери всім просто дух захоплювало. Учні та педагоги цієї школи усі як один одягли вишиване. Малеча співала пісень та розповідала вірші про національний одяг, а потім і зовсім пустилась в запальний танок. Маленькі патріоти влаштували на подвір'ї свого навчального закладу яскраве патріотичне свято, аби з гордістю заявити: ми українці і ми цим пишаємось. Сім'я Пундарів переїхала до нашого міста з Івано-Франківської області 4 роки тому. Вони говорять, вишиванка – це зв'язок з рідною домівкою, що залишилась так далеко.
Одягти національну сорочку значить відчути себе частиною нездоланної нації, підкреслює родина.
Це, що на мені, з Коломиї Івано-Франківської області.
А на мені і на Вірі це вишиванка моєї найдорожчої майстрині, моєї бабусі. Вишиванка супроводжує людину на всіх етапах її життя. В вишиванках ми народжуємося, в вишиванках колись ми і помирали. Це дуже важливо виховувати такі відчуття в дітей.
Діти ж були у захваті від свята, сповнені натхнення та радості, вони поділились враженнями від побаченого.
Нагадує про те, що я все-таки українка, я завжди буду нею. Я пишаюся тим, що народилася саме тут.
Мені подобається національність України. Вишиванка біль на п'єдесталі. Слава, воля, єдність, віра, ми. Журавлем курличе, кличе далі, стелить вирій з зорами крильми. Мені дуже сподобалось.
Для наших пращурів вишиванка була не просто одягом, а ще й оберегом. Вишиті символи повинні були приносити удачу та щастя своєму господареві, особливо коли сорочка вишита з любов'ю. Так вважає і Тетяна Пушкарьова, учениця гімназії.
Моя мама мені її вишила, тому я завжди її одягаю на свята і не тільки.
Валентина Онопрієнко, мати учениці 13-ї школи, розповідає, національну сорочку поки що довелось купити, проте в планах вишити власноруч. Події останнього року, говорить жінка, особливо дали відчути любов та гордість за свою країну.
Ми українці, ми не повинні забувати, що ми є народ єдиний своєю культурою, своєю історією, своїм традиційним одягом. Він був трошки забутий, але ж зараз все вертається до свого коріння.
У 2007 році студенти Чернівецького національного університету вирішили виділити день, коли всі прийдуть до вузу у вишиванках. Ця ідея так сподобалась українцям, що вже за декілька років свято набуло всеукраїнського масштабу. Примітним є те, що цього року акція стане міжнародною. До неї приєднаються українці, що мешкають у Франції, Італії, Португалії, США, Німеччині, Лівані, Канаді, Іспанії, Румунії та Росії. В урочистій атмосфері студентам аграрного факультету університету третього покоління вручили свідоцтва про завершення навчання. Отримані за рік знання вже активно використовуються в саду та на присадибних ділянках для того, щоб вже восени зібрати щедрий врожай. Слухачі факультету навіть в цей день питають у декана порад і діляться секретами землеробства. Досвідченими садівниками і огородниками спілкувалась Вікторія Горшкова.
Першою диплом університету третього покоління отримує найстарша студентка, 75-річна Людмила Федорова, яка своєю життєрадісністю і енергійністю доводить, що навчання протягом життя додає сил.
Учиться никогда не поздно. Абсолютно. Учиться и общаться с людьми – это очень Бесподобное дело. Мне нравится это самое. И вообще, как говорится, когда, ну, общаешься с людьми, с деревьями, с природой, с землей, чувствуешь себя гораздо лучше.
Тетяна Гнєдаш прийшла на свято з квітами, аби подарувати їх декану аграрного факультету Сергію Корнієнка. Жінка чекала виходу на заслужений відпочинок, аби з головою поринути у навчання.
Я об этом мечтала 3 года, но я еще не была пенсионеркой. У меня была цель жизни – выйти на пенсию и прийти в университет третьего поколения. И закончить аграрный университет, исторический и иностранный.
Подружжя Кучерявенко у шлюбі вже більше 40 років. Секрети садівництва і огородництва пара вирішила опановувати теж разом. Ініціатором виступила Зінаїда Іванівна, яка закінчує вже третій факультет університету.
Я його вмовила. І тут дуже, дуже багато всього цікавого. І про шкідників, і про сорти, і все ми ж купили рекомендовані сорти, посадили, вже будемо чекати. І яблуки, і груші, сливи, всього на світі. Ну, дуже-дуже корисні авторитетні курси. Сергій Володимирович, ну це ж взагалі одна людина, ну така віддана справі, що на нього дивишся і душа радіє, хочеться зразу його всі рекомендації у життя втілювати. Так що ми дуже, ми дуже щасливі, що ми сюди попали, дуже раді.
21 студент аграрного факультету отримані знання застосовують на грядках. Багато з них, користуючись сприятливою погодою, вже в саду. Студенти експериментують і реалізують набутий досвід на своїх городах. Відмінною оцінкою, вважають вони, буде гарний врожай.
Как обрабатывать вот растения, как за деревьями ухаживать тоже, обрезку, все делать. Уже навыки есть.
Мне тут понравилось все. Вот, я не знала, как обрезаются деревья, как за ними ухаживать, там абрикосы, персики. Ну, у меня вот растут, а вот надо вот эту крону формировать. Я не знала как. А теперь вот я уже в курсе, теперь знаю.
Сейчас выполняю все рекомендации, которые здесь были озвучены. Сделать то, сделать так, вот так, вот так вот, такие удобрения сделать, вот так вот выращивать по таким технологиям. Вот результаты будут по сбору урожая.
Декан аграрного факультету Сергій Корнієнко впродовж останніх 5 років не лише навчає студентів на громадських засадах, але й сам завдяки їм відкриває для себе нові знання.
Ми підійшли до фіналу з певним багажем знань, з досвідом. І мені приємно відзначити те, що Вчитися і навчати – це дуже корисно. Коли ти навчаєш інших, ти навчаєшся сам.
Привітати студентів прийшла ректор університету третього покоління, заступник міського голови Ніна Сіваєва, яка повідомила, що в університеті людей золотого віку перший ювілей.
В цьому році у нас вже невеличкий ювілей – 5 років, як існує наш університет. Так швидко плине час. Ми думали, що ще тільки от учора почали, думали, як воно буде. Але я думаю, що ви підтримуєте ту думку, яку я висловлю, що правильно зробив Микола Петрович, що започаткував університет третього покоління, правда? І за цей час, за 5 років, на факультетах пройшло навчання більше тисячі студентів.
Ніна Олексіївна, як колишній педагог і палкий прихильник навчання людей у будь-якому віці, розповіла допитливим присутнім про ідею створення університету, його розвиток та досягнення. На завершення навчального року ректор і декан дякували своїм студентам за потяг до знань і говорили слова побажання.
Я від щирого серця зичу вам всім доброго здоров'я, наснаги від вашої роботи, благородної роботи на землі і саме головне – це миру і гарного врожаю.
Спасибі вам за те, що ви підтримали ідею нашого міського голови, що ви все-таки стали активними учасниками навчання нашого університету. І я впевнена, що ви не залишитесь на досягнутому. Вчитися ніколи не пізно, і вчитися це дуже і дуже приємно.
Студенти у відповідь запевнили, що не будуть зупинятися на досягненняму і пообіцяли повернутися на наступний рік. А на згадку про навчальний рік, що минає, зробили колективне фото.
Нещодавно місто Ромни стало осередком боксерських поєдинків. Юні спортсмени із декількох областей з'їхались туди, аби показати свою майстерність та силу у кулачному двобої. У завзятій боротьбі вихованці спортивної школи «Свема» показали своїм суперникам, хто найсильніший, завоювавши не одну медаль першості. Та довели усім, Шостка є осередком не просто фізично підготовленого юнацтва, а й спортивних переможців. Місто Шостка може по праву пишатись своїми спортсменами. З багатьох змагань та чемпіонатів вони привозять численні нагороди та медалі, залишаючи своїх суперників далеко позаду у рейтингу спортивних досягнень. Так, нещодавно юні шосткинські боксери показали численним противникам із Сум та Полтави свою спритність та майстерність ведення кулачного двобою. І з гордістю розповідає про своїх підопічних Нікандр Руських, тренер з боксу.
Съездили мы в город Ромны, открытый чемпионат области, посвященный там памяти боксера, мастера спорта Карпенко.
Возили мы 6 человек, 4 стало чемпиона.
З тих, хто завжди на висоті, Павло Павлов. На його рахунку медалі зі змагань по всій Україні, є навіть нагороди із-за кордону. 14-річний боксер за 2 роки не програв ще жодного свого поєдинку. Так і цього разу.
В финале соперник был хороший, я как бы с ним первый раз боксировал, но выиграл единогласным решением судей. Это мужской вид спорта, не знаю, мне прям с самого детства нравится заниматься боксом. 41 бой, 38 побед.
Ще одна нагорода додалась у колекцію виборених відзнак Івана Дебди. На цих змаганнях він зайняв перше місце у віковій групі 2004 року народження. Іван розповідає, вступив у кулачний двобій із суперниками з Сум та Полтави та поділився рецептом, як вгамувати хвилювання перед боєм.
Помогают родители, когда говорят: «Не волнуйся, давай работай хорошо». Было мне не сильно сложно, но <clears throat> было чуть-чуть надо было постараться. Соперники не были очень сильные.
Максим Самойлов також є переможцем відкритого чемпіонату області. Хлопець розповідає, суперник з Лебедина був достойний, проте встояти йому все ж таки не вдалося. Юнак підкреслює велике значення свого тренера у цих перемогах та розповідає, здобуті медалі не ховає, а вивішує дома на помітному місці, аби друзі бачили його здобутки.
Все радуются, говорят: «Ого, <laughs> сколько медалей». Если бы не тренер, я, наверное, не побеждал бы на соревнованиях.
Дев'ятирічний Микита Шинко зайняв два перших місця. З якого міста суперник не знає, проте точно запам'ятав, що той був сильним. Хлопчик займається у секції боксу вже 2 роки і на його рахунку участь в декількох поєдинках.
У меня было четыре боя. Две победы, одна ничья и один проигрыш.
Як кажуть, боксера може образити кожен, проте не кожен встигне вибачитись. На питання, чи застосовують вони свої м'язи у житті, молоді боксери в один голос відповідають – цього робити ні в якому разі не можна. Проте кривдники знають про силу спортсменів, тому поважають їх та ображати не насмілюються. Тренер же, у свою чергу, надзвичайно пишається своїми підопічними та трохи із сумом повідомляє – Павло Павлов скоро залишить шосткинську секцію з боксу.
У него видели, сколько медалей на нем. Так что в этом году там очень приглашает его в Броварское высшее училище спортивное. Ну, он проявил желание, так что с сентября месяца мы его отправим.
Займатись боксом у секції можна не тільки дітям, а й дорослим. Треба зазначити, що на рахунку Нікандра Федоровича не один відомий вихованець, один з яких Іван Редкач, котрий увійшов до рейтингу кращих боксерів квітня 2015 року за версією організації WBC. 22 травня вшановується пам'ять святителя Миколи. У народі це свято найбільш відоме під назвою Микола Весняний. Цим днем знаменується кінець весни і початок передліття. На Миколая можуть бути грози та дощі.
Кажуть, дощ у травні хліба піднімає. Тож, чи справдяться народні прикмети завтра, дізнаємось із синоптичного прогнозу. У Шостці небо буде ясним до самого завершення дня. Опадів не очікується. Температура повітря вдень плюс 26, вночі плюс 14 градусів тепла. Вітер південний до 3 метрів за секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого кінця. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. У студії працювала Євгенія Павлова. Зичу вам миру, єдності та віри у щасливе майбутнє. До наступних ефірів. Бувайте!